Вітаю, мої дорогі! Це все ще ваш Сергій Немчинський. В сьогоднішньому випуску новин Apple подала сигнал, над чим працює техногігант. Кіберзлочинці в Stack Overflow, будьте обережні. Підсистема Windows для Linux отримала експериментальні зміни. Розглянемо деталі, поїхали до новин. Підсистема Windows для Linux отримала графічний інтерфейс для налаштувань пам'яті та сховища. У вересні 2023 року WSL отримала кілька експериментальних змін для покращення пам'яті, сховища та мережі. В них входить автоматичне звільнення пам'яті в WSL назад у Windows, автоматичне звільнення диска, підтримка IPv6 та багато іншого. Тепер ці функції включені за замовченням у підсистемі. Microsoft також працює над зручнішим способом налаштування WSL. Незабаром у підсистемі з'явиться спеціальний додаток з графічним інтерфейсом. WSL, графічний інтерфейс, вау! Для керування налаштуваннями за допомогою вкладок, перемикачів та категорій. Це полегшить налаштування підсистеми та дозволить зрозуміти, які параметри доступні на комп'ютері, а які ні. Microsoft заявляє, що нова програма буде повністю сумісна з текстовим файлом WSL-config і враховуватиме існуючі налаштування. Крім того, тепер IT-адміністратори можуть використовувати сценарій умовного доступу залежно від стану конкретного дистрибутива Linux. У липні та серпні Microsoft Entra ID буде інтегрований в WSL, а це означає, що бібліотека автентифікації Microsoft зможе взаємодіяти з WSL, щоб користувачі могли входити до системи, використовуючи свої облікові дані Entra ID. Нарешті, WSL з'явиться на DevHome, дозволяючи користувачам працювати з дистрибутивами Linux на вкладці «Середовище». Розширення вже можна завантажити з GitHub, а в майбутньому оновленні воно стане частиною програми DevHome. Ну, якщо ви використовуєте WSL, я майже впевнений, що ви будете просто дуже раді цим змінам, тому що виглядає прям кльово. Ну, це нарешті буде вже таким промисловим. І картинки. Це кльово. Chrome незабаром відключить старі розширення, що використовують Manifest V2. Процес відключення розширень на основі Manifest V2 стартує 3 червня і спочатку торкнеться користувачів бета-версій браузера, включаючи канали Dev і Canary. Для користувачів стабільної версії Chrome відключення розширень старого зразка відбуватиметься поступово в найближчі місяці і завершиться до початку наступного року. Google прагне перевести всіх користувачів на розширення, створене на фреймворку Manifest V3, який є більш безпечним і конфіденційним. І хоча Manifest V3 призначений для захисту від агресивного збору даних, він піддається критиці за можливе порушення роботи блокувальників реклами. Google не погоджується з критикою, стверджуючи, що понад 85% активно підтримуваних розширень у Chrome Web Store вже використовують Manifest V3, включаючи популярні блокувальники реклами, такі як AdBlock, AdBlock Plus, uBlock Origin та AdGuard. У блозі компанії зазначається, що користувачі можуть вибрати версії розширень на основі Manifest V3. Наприклад, uBlock Origin Lite вже доступний, хоча 37 мільйонів користувачів все ще використовують версію на основі Manifest V2. Щоб прискорити перехід на Manifest V3, Google планує видалити мітку «Рекомендоване» з розширень на основі Manifest V2 у Chrome Web Store. Розробники зможуть підтримувати старі розширення до червня 2025 року. Я, чесно сказати, не розумію, що вони так взялися за те, щоб видалити всі розширення з Manifest V2. Виглядає як якийсь там, знаєте, повод для чергової теорії змов. А мабуть, їм просто трохи поднадоїло підтримувати старі розширення. <laughs> Просто все дуже просто. Ладно, бритва Хенлона нам завжди каже, що скоріше за все просто трохи рукожопи. Ладно. Якщо ви з тих, хто розуміє, що нову професію не здобувають за кілька місяців, якщо ви з тих, хто чітко знає свою мету, вивчитися на програміста і знайти роботу, тоді наша пропозиція спеціальна для вас. Пакет навчання від нуля до Strong Junior спеціаліста разом з foxminded. Що ви отримаєте? Чіткий та зрозумілий план навчання для опанування нової професії. За 12 місяців ви пройдете шлях з нуля до джуніор-розробника з комерційним досвідом роботи. Поетапна оплата, а не мішок грошей одразу за все навчання. Підтримка куратора на кожному етапі. Пакет включає стартові курси, менторинг та навчання на реальному проєкті, а також допомогу в оформленні LinkedIn, перевірка резюме, пробна співбесіда, вебінар по soft skills – це все включено в пакет навчання. Та останнє, але не менш важливе, спеціальна ціна на курси, які входять до пакетної пропозиції. Вигідніше, ніж купувати окремо. Переконайтеся самі, що наші курси – це більше, ніж навчання. Це ваш шлях до омріяної кар'єри в IT. Реєструйтеся прямо зараз за посиланням під цим відео. Кіберзлочинці видають себе за корисних користувачів Stack Overflow, щоб розповсюджувати шкідливе ПЗ. Дожили. Вони відповідають на запитання інших юзерів, просуваючи шкідливий пакет PyPI, який встановлює Windows InfoStealer. Ось так. Ви спитали щось на Stack Overflow у свого братушки-програмиста, а він вам надіслав віруса.
Клас! Дослідник Sonatype Акс Шарма виявив, що цей новий пакет PyPI є частиною раніше відомої кампанії Cool Package. Назва шикарна. Названа на честь рядка в метаданих пакета. Він називається Pitoala. Ми були вимушені шукати, як це вимовляється. Це, напевно, французька. Окей. Його завантажили в репозиторій PyPI як інструмент управління API. Ну, я б одразу трохи злякався від такої назви. Інструмент управління API – це будь-що просто. Народ, не використовуйте пакети з такими назвами. Хакери створили обліковий запис STIG на Stack Overflow, з якої рекомендують встановити цей шкідливий пакет як рішення проблеми, навіть якщо він не відповідає запитам розробників. Пакет Pitoala містить файли setup.py, які доповнюють команду вкидування base64 пробілами, тому її не видно, якщо не ввімкнути перенесення слів в IDE або редакторі текстових файлів. Після деобфускації ця команда завантажить виконуваний файл з іменем runtime.exe з вебсайту і виконає його. Цей виконуваний файл являє собою програму Python, перетворену в exe, яка діє як шкідливе програмне забезпечення, що краде інформацію та збирає файли кукі, паролі, історію браузера, дані кредитних карток та інше. Клас! Уся ця інформація потім відправляється назад зловмиснику, який може продавати її в Даркнеті або використовувати для злому інших облікових записів жертви. Розробникам порекомендували перевіряти джерело всіх пакетів, які вони додають до своїх проєктів, і їхній код із включенням перенесених слів на наявність незвичних або заплутаних команд. Ну, треба було чекати на це. Здебільшого в Python така свобода, що ти можеш виконувати будь-що і качати будь-що до свого проєкту, а потім виходить щось ось таке. Що можу сказати? За свободу завжди треба платити. Apple подала сигнал про те, що працює над програмою TV Plus для смартфонів на базі, сидите, не падайте, Android. Apple Inc. шукає senior engineer для розробки телевізійного та спортивного додатку для Android, що свідчить про те, що компанія нарешті планує запустити свій сервіс TV Plus на конкуруючій платформі смартфонів. У нещодавному оголошенні про роботу Apple повідомила, що шукає людину, яка буде очолювати розробку, цитую, нових цікавих функцій і допоможе створити додаток, яким користуватимуться мільйони для перегляду телепередач. Кінець цитати. Представник Apple чомусь Відмовився від коментарів. Цей крок свідчить про те, що компанія прагне збільшити свою частку на ринку відеострімінгу і готова відкласти свою ворожнечу з Android, щоб залучити додаткових користувачів. Рідко коли Apple розробляє програмне забезпечення для Android, який конкурує з її платформою iOS. Напевно, ви <laughs> розумієте, про що це. Сервіс TV+, запущений у 2019 році, є відповіддю Apple на Netflix чи Disney+, і компанія витратила значні кошти на створення оригінального контенту. Однак важко сказати, скільки споживачів скористалося цією пропозицією, тому що Apple, як зазвичай, ніякими цифрами з нами не ділиться. Але прикольно. Apple додаток на Android. Мабуть, треба встановити, чисто поржать. Росія використовувала ШІ для поширення дезінформації. Всі здивувалися. Компанія-розробник ChatGPT OpenAI заявила про, цитую, зрив п'яти таємничних онлайн-кампаній, кінець цитати, які використовували її генеративні технології штучного інтелекту для обманного маніпулювання громадською думкою по всьому світу та впливу на геополітику, як вони люблять. Зазначається, що технології від OpenAI були використані державними структурами і приватними компаніями в Росії, Китаї, Ірані та Ізраїлі. Ізраїль потрапив просто в чудову компанію, я вважаю. Це, зокрема, кремльовська мережа ботів Doppelganger і китайська Spamouflage. У доповіді йдеться про те, що Doppelganger використовувала сервіси OpenAI, ну, для генерації антиукраїнських коментарів, які були опубліковані в соцмережі X або Twitter англійською, французькою, німецькою, італійською та польською мовами. Ви, напевно, також, як і я, побачили, що щось дуже багато поляків стали писати щось антиукраїнське. Тепер ви знаєте більше. Аналогічні пости з'являються і у Facebook та Telegram. Утім, як наголосили в OpenAI, жодна з компаній не мала якоїсь значущої участі з боку реальних людей і отримала небагато відповідей лайків. Ну, тому що це просто погано зроблено. Хоча сучасні моделі ШІ можуть допомогти зробити компанії ефективнішими, ці інструменти не створили потоку переконливої дезінформації, як передбачало чимало експертів з кібербезпеки. Йдеться у звіті компанії. OpenAI також повідомила, що відстежити зловмисників допоміг її власний штучний інтелект. Штучний інтелект, який воює з іншим штучним інтелектом. Це вже кіберпанк чи ще Тільки початок. Компанія планує періодично публікувати подібні звіти про таємні операції впливу, а також видаляти облікові записи, що порушують її політику. Ну що можу сказати? Ви не можете використовувати штучний інтелект as is. Це так не працює. Якщо ви впевнені, що можна просто заспамити все скрізь і всі такі змінять думку, так не працює. Якщо ви справді щось генерували штучним інтелектом, тим же самим чатом GPT, ви точно помітили, що з більшості випадків цей текст або виглядає трохи безглуздо, або трохи не в тему. Навіть якщо ти його спитав, ну, щось таке однозначне, все одно виходить так, що ти все одно отримаєш якусь маячню в більшості випадків. Ну, якщо це просто херачить в соцмережу, то по-перше, такому аккаунту ніхто не буде довіряти, а по-друге, його пости просто не будуть вважатися всіми оточуючими як щось цікаве. Ну, це просто черговий троль мимо. Всі вже звикли такі речі просто ігнорувати, тому не дивно. Але я майже впевнений, що це буде поширюватися і це буде покращуватися. Так що рано чи пізно ми отримаємо мережу ботів, які будуть користуватися виключно штучним інтелектом. І інший штучний інтелект буде їх відлавлювати і перебивати. Вау, війна в кіберпросторі. Мої дорогі, що з цього випуску новин було найцікавішим та найкориснішим для вас? Діліться відповідями в коментарях. Люблю вас. Мирного продовження тижня вам. 80% успіху – це з'явитися у потрібному місці у потрібний час. Вуді Аллен.